Торгово-розважальний центр "Kyiv" відзначив свій третій день народження. Тому щоб це свято, яке, до речі, співпало з Днем Святого Валентина, надовго запам'яталось полтавцям, організатори провели феєричну програму під назвою "Живі вітрини Шоу Тайм". Цього дня у магазинах центру замість манекенів стояли живі люди.
На это конкурс. Сегодня все желающие посетители могли проголосовать за лучшую модель либо за лучшего танцора.
Близько 90 чоловік трудились над реалізацією цього проекту. Серед них 40 моделей, які виконували роль манекенів на вітринах.
Деякі питають, деякі лякаються, але взагалі всі бачать, що ми живі.
Человек пять подходили, щупали, настоящий или нет. Я так пошевелился, чтобы показать, что я настоящий.
Я вже простояла більше 3 годин. Це мені дуже подобається, адже це виховує витривалість, це дуже весело та <laughs> дуже цікаво.
Тяжело, но нравится. Фотографироваться частенько, знакомиться еще никто не подходил.
Потім усіх учасників свята зібрали на ролердромі, що на п'ятому поверсі торгово-розважального центру. Там, власне, і визначили переможців конкурсу. Концертну програму доповнили виступи музичних та хореографічних команд, що позитивно оцінили гості свята. Помітно виріс і рівень закладу, адже за 3 роки Kyiv з торгового центру перетворився на торгово-розважальний.
В день средняя посещаемость торгового центра «Киев» на сегодняшний день составляет от 10 до 12 тысяч человек. Мы торговый центр номер один в городе Полтаве.
Ось таким феєричним шоу ТРЦ "Kyiv" відзначив свій третій день народження, а приготованими сюрпризами він з радістю поділився з полтавцями.